130 гривень вартує комплексний обід, якщо ви приїдете вчасно в ресторан «Старий Маяк». Він знаходиться на трасі між, грубо говоря, Переяславом і Золотоношею. Орієнтир на трасі — це башня, так що водонапірна, розфарбована в маяк. Так що звертайтесь, приїжджайте. Дивіться, от сьогодні отака уха, чорний хліб, салат з буряка, отакий компот. І це все 130 гривень. Для своїх працівників це більше ніж в два рази дешевше. А так, якщо ви їдете мимо, так що така ціна. Так що звертайтесь, і можна багато чого нас тут побачити. Бачите, який зал. Наша додана вартість. Підтримуйте.